В чому не варто сумніватися? В собі не варто сумніватися. В собі. Чому? Тому що, якщо ви думаєте, що якщо зараз там більш-менш все стабільно, вас все влаштовує, все зручно, да, і якщо ви думаєте, що ви будете щось змінювати, то це прям все лопне і розсипеться, то ні, навпаки, тут, якщо ви будете сподіватися на себе, розраховувати на себе, вірити в свій професіоналізм, в те, що ви можете, що у вас є досвід, що у вас є знання, що у вас є всі контакти. Тобто у вас є фактично всі ресурси для досягнення своєї мети, то так і буде. Розумієте? Так і буде. Не сумнівайтеся в собі, тому що ви, роблячи якісь дії, якісь рухи, да, рухаючись до своєї мети, ви ж напрацьовуєте оцей, знаєте, рівень професіоналізму вашого зростає. І, відповідно до цього, зростають прибутки ваші, да, ваші гроші теж зростають. Не сумнівайтеся в собі, ваша задача діяти і отримувати те, що ви хочете.